Чернігів готується зустрічати своїх героїв. тринадцятий мотопіхотний батальйон має невдовзі повернутися додому. Мобілізовані під час першої хвилі минулого квітня відслужили рік, але ніяк не дочекаються дембелю. Хлопці мали б приїхати ще в п'ятницю. Облдержадміністрація навіть підготувала для них автобуси, але вже вкотре командування змінило плани.
одиннадцать человек-связистов сказали, что им пришла замена. Вот при мне их отпускали. Но сказали, на всех остальных я домой даже везла. И Прилуцкий везла, и mm-hmm. это, вот. Но остальных сказали, просто нет замены.
Мами й дружини бійців із обуренням прийшли до адміністрації. Їхні чоловіки свій обов'язок виконали, а вояків продовжують годувати обіцянками.
Нас, мам, обурює, те, що наші сини виконують свій обов'язок перед державою чесно і добросовісно, а держава перед ними не виконує.
В оперативному командуванні «Північ» підтверджують, відпускати воїнів із зони АТО найближчим часом не збираються. А зміни до закону дозволяють продовжити термін служби до вісімнадцяти місяців. Але так надовго затягувати демобілізацію не будуть.
Демобілізація поки що цифра є, період з сьомого по чотирнадцяте травня. В зв'язку з тим, що ті хлопці, які мають прийти на заміну їм, це четверта черга мобілізації, які призвані, зараз проходять навчання в навчальних центрах, на полігонах і, відповідно, мають певну пройти підготовку.
Водночас рідні переживають за моральний стан військових. тринадцятий батальйон чи не найдовше з усіх підрозділів провів на Сході. Вистояв у найзапекліших бойовищах. Наші бійці пройшли Вуглегірськ, до останнього тримали Дебальцево. Жінки кажуть, нерви у воїнів на межі.
Хлопці там вже у нас дуже істощені. Углегорськ, Дебальцево, ротації не було. Президент обіцяв, її так і немає досі. У нас в батальйоні, я донесу до всіх, щоб знали, що у нас в батальйоні на Пасху в другому взводі самостріл був. У нас хлопчик застрелив сам себе.
Ще зранку сімнадцятого була домовленість із Генштабом, що батальйон повернеться у неділю. Чернігівці вже готували квіти, щоб урочисто зустрічати своїх захисників на Красній площі. Але по обіді все зірвалося. Хоча рішення про демобілізацію уже прийнято.
По е, тим перемовинам, які провели з Генеральним штабом і е, з керівництвом Збройних сил України, значить, дана чітка обіцянка, що до кінця наступного тижня, тобто ж до двадцять четвертого числа, наші хлопці будуть в Чернігові. Питання полягає, таку велику кількість просто технічно неможливо зразу звільнити, і щоб потім просто не прийшлось хлопців наших вести назад, туди оформляти документи.
Бійці тринадцятого, які нині лікуються у госпіталі, кажуть, їхні побратими в АТО вже здали зброю і пакують речі. Тепер їх знову просять потерпіти.